Доброго дня, любі діти! Сьогодні, в цей зимовий день, я хочу вам запропонувати послухати казку «Різдвяний подарунок».
Це було перше Різдво в житті мишки Моллі. Небо забарвилося золотими і рожевими смугами, а в повітрі ввижався легкий дзвін. За вікном сяяла і блищала вночі величезна новорічна ялинка. Як би мені хотілося, щоб і у нас була своя різдвяна ялинка, зітхнула Моллі. Чому б нам не піти в ліс, щоб знайти її? Спитала мама. Ви зможете прикрасити її, і вона буде такою ж красивою, як і ця. Добра ідея, вирішила Моллі. Вона покликала всіх своїх братиків і сестричок, і вони вирушили в дорогу. Для початку вони зайшли в сарай. Мишенята снували по ньому в пошуках того, чим можна було б прикрасити новорічну ялинку. Моллі знайшла ляльку під великою купою сіна. Ось, це підійде, вирішила вона. Стривай! Гавкнув старий фермерський пес. Це моя! І зробив крок у бік мишенят. Не женися за нами, попросила Моллі. Я просто подумала, що лялька буде гарною прикрасою для нашої ялинки. Старий пес позіхнув, і тому що було Різдво, він дозволив мишенятам забрати ляльку. Мишки подякували йому і пішли з ферми. Вони прямували до лісу. Ой, я знайшла ще щось, крикнула Моллі. Це була золота стрічка, яка звисала з гілки дуба. Моллі забралася на стовбур, взялася за стрічку і потягнула її. Однак з'ясувалося, що стрічка належить сороці. Птах збирався обв'язати нею своє гніздо. Я тільки хотіла прикрасити нею нашу ялинку, благально сказала Моллі. Зазвичай сороки полюють на мишей, але було Різдво, і тому сорока відпустила стрічку і дозволила Моллі забрати її з собою.
Вдалині Моллі побачила якісь блискучі червоні предмети, що лежали на землі. Вони були дуже схожі на ті блискучі кулі, які висіли на великій новорічній ялинці за вікном будинку мишеняти. «Дуже добре», – пискнула Моллі. «Тепер у нас є лялька, золота стрічка і сяюча куля». «Гей, це моє яблуко!» – гаркнула лисиця. «Тільки подумали, як добре воно буде виглядати на нашій новорічній ялинці», – відповіла Моллі, тремтячи. Лиса фиркнула, але було Різдво, і вона дозволила Моллі взяти яблука. Спускались сутінки в той час, як мишенята йшли все глибше в ліс. Всередині ожинового куща вони побачили прекрасну сяючу зірку і безліч маленьких вогників, блискучих зеленим і золотим світлом. «Зірки для нашої ялинки!» – вигукнула Моллі. Але коли вони підійшли до куща, виявилося, що це не зірки, а нашийник, який був на кішці. «Ой», – ледве промовила Моллі, – «я тільки хотіла чогось блискучого для нашої новорічної ялинки». Кішка хотіла заперечити, але було Різдво, і вона вислизнула зі свого старого нашийника і дозволила мишенятам забрати його з собою. Нарешті на галявині в найглибшій частині лісу мишенята знайшли велике зелене дерево. «Це наша новорічна ялинка!» – пискнула Моллі. Мишки розвісили по її гілкам ляльку, золоту стрічку, яблуко і котячий нашийник. «О, це дуже мало схоже на ту ялинку, яку я бачила», – сказала Моллі, коли вони закінчили. Сумні мишенята пішли додому і вляглися по ліжечках спати. Посеред ночі мама мишка розбудила своїх малюків. «Ходімо зі мною», – прошепотіла вона. «Мені є що показати вам». І ось маленькі мишенята знову біжать слідом за своєю матір'ю повз ферму у ліс. Нарешті мишки досягли галявини, де росла різдвяна ялинка. Очі Моллі округлилися і стали блискучими. О, Подивіться на це! Вигукнула вона. Вночі інші звірі додали прикрас до дерева. Маленька ялинка виблискувала і сяяла, і навіть зірки, здавалося, були спіймані її гілками. Наше дерево навіть краще, ніж за вікном, радісно прошепотіла Моллі. І всі лісові звірі кивнули і посміхнулися. Вже зимовий вечір сторінки гортає, і чарівна мрія до зірок злітає. Заспіває пісню тиху, колискову, поведе розмову щиру, загадкову.